Вітаю, друзі! Кілька днів тому міністр оборони України дав інтерв'ю для всесвітньо відомого новинного телерадіоагентства CNN. У цьому інтерв'ю Олексій Резніков у притаманній для нього виваженій манері повідомив нам про те, що Україна обов'язково переможе. Наступного року, улітку, буквально ще рік повоюємо і одразу перемагаємо. Після цієї перемоги НАТО забирає нас до себе. Як же міністр оборони Резніков пояснює необхідність всього-навсього якийсь там рік повоювати? Виявляється, станом на сьогодні ми не маємо переваги на фронті. Для того, щоб здобути цю перевагу, нам всього-навсього потрібні літаки F шістнадцять. Планується постачання цих літаків у березні-квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Ось ми навесні дві тисячі двадцять четвертого року отримуємо довгоочікувані літаки і влітку одразу перемагаємо і стаємо членами НАТО. Безперечно, після таких заяв і після таких запевнень Олексія Резнікова в Україні одразу згадали Олексія Арестовича з його двома-трьома тижнями, ну і, звичайно, згадали генерала Кирила Буданова, який прогнозував поразку Росії після смерті Путіна від онкологічного захворювання. Онкологія мала скосити Путіна приблизно у листопаді минулого дві тисячі двадцять третього року. Нагадую для тих, хто забув прогноз Буданова, або повідомляю для тих, хто не знав про цей прогноз. Отже, стало очевидним, що уповноваженим з питань прогнозів після Олексія Арестовича і Кирила Буданова у нас тепер є міністр оборони Олексій Резніков. Більше того, стає очевидним, що на Банковій ніколи не було і не буде проблем з прогнозистами. З цим у них, ми так бачимо, було, є і буде все дуже добре. Зрозуміло, що всіх обурив цинізм міністра оборони Резнікова, який дуже спокійно повідомляє, що нам всього-навсього залишилося ще рік повоювати. Для Резнікова рік війни – це як от дурному з горба збігти. І ясно, що у нас всі сфокусувалися на літаках F шістнадцять. Всі поставили під сумнів, отак як оцих два-три тижні, так і рік ще повоювати, але основний акцент у нас зробили на літаках F шістнадцять і е, висловлюються сумніви, тому що ці літаки нам обіцяли дуже довго і багато. Хтось говорив про літаки ще навесні цього року, йшлася мова про літаки восени цього року, ну і тепер навіть не зима, а весна.
наступного дві тисячі двадцять четвертого року, і основний фокус уваги робиться на постачанні літаків. Ми помиляємося. Ми не там робимо фокус. Немає е, значення, дадуть нам літаки чи не дадуть. Очевидно, що літаки нам дадуть, але нам їх дадуть тоді, коли вони нам будуть не потрібні. Коли ми не можемо, не зможемо скористуватися цими літаками. Ситуація буде аналогічна з постачанням танків. Ми вимагали танків з початку війни, і нам все розказували про складність обслуговування, про ремонтні бригади, про ще там якісь там речі, необхідно довго вчитися на цих танках працювати, їздити, стріляти, воювати і так далі. І нам дали танки. Дали танки тільки тоді, коли вони нам уже не потрібні, і ми ними не можемо, або ми не можемо ними скористатися, тому що Росія замінувала всю лінію фронту, і ми не можемо користуватися танками. І літаки нам теж дадуть тоді, коли вони нам будуть не потрібні. Ми не зможемо ними користуватися. Чому ми не зможемо ними користуватися, літаками? Мій прогноз. Тому що відбудеться демотивація війська. Питання не тільки у тому, що за рік війни ми понесемо ще втрати, це зрозуміло. Але сьогодні так непублічно всі говорять про серйозні проблеми з особовим складом. І ці проблеми з особовим складом є наслідком якості військово-політичної еліти, або, краще сказати, вищої політичної влади і політичного керівництва. Виведемо Залужного за дужки. Мова, безперечно, йде про Єрмака, про Зеленського і про все оточення, що відбувається, що обслуговує Зеленського і Єрмака. Демотивація сьогодні серед військових надзвичайно висока. І це ігнорувати, в принципі, вже неможливо. І складається враження, що адміністрація Байдена просто-напросто чекає, коли у нас виникнуть серйозні проблеми з піхотою, з особовим складом. Літаки дадуть, літаки можуть нанести удар, але не буде кому вже йти в атаку. І от на це приблизно йде розрахунок. Як я пояснюю взагалі цю ситуацію? Я хочу запропонувати дуже складне і наукове пояснення, науково-центричне пояснення. І я почну, зайду здалеку. Ось суб'єкт-об'єктна парадигма модерну, вона сформувала сучасний наукоцентричний світ. Радянський наукоцентричний світ, він взяв чомусь на озброєння кастровану або ущербну парадигму модерну, тільки в якій існував тільки об'єкт. І вся наука, вона у нас сформована виключно на об'єкті. Тому у нас має бути все об'єктивне.
І у нас наука будується виключно на генеральній сукупності. Ми намагаємося збільшити генеральну сукупність тисячу випадків, тисячу двісті, три тисячі сто випадків. Ми хочемо набрати якомога більшу кількість цих всіх випадків, аби вивести тренд або підтвердити ймовірність. І от е, мені здається, що для того, щоб ми вивели е, ймовірність, нам потрібно ще, ну, тисячу, напевно, таких кидків від адміністрації Байдена, як от з постачаннями танків. І коли ми наберемо необхідну групу, генеральну сукупність, тоді ми зможемо вивести послідовність і сказати, що ви знаєте, все, що говориться, воно нам обіцяється, воно нам дається після того, як воно нам уже не потрібне. А от якби ми успадкували як слід суб'єкт-об'єктну парадигму модерну, то тоді нам би достатньо було одного або двох випадків для того, щоб спочатку створити теорію і потім зробити правильні висновки. Достатньо одного випадку з постачаннями танків для того, щоб зробити висновок, що літаки нам дадуть тоді, коли вони нам будуть не потрібні. Якщо когось не влаштовує таке складне пояснення, і хтось вважає, що я хочу заплутати, я можу запропонувати дуже просте пояснення. І якби ми діяли відповідно до цієї простої схеми, ну абсолютно побутової, я би сказав, це навіть не філософська схема, то ми б давно вже отримали літаки F шістнадцять. Я почну із, я верніше вернуся до зернової угоди. От якби українська сторона сказала, що ми не допустимо, наша гідність нам не дозволяє, щоб нас шманали, щоб нас обшуковували, ми не допустимо ніяких комісій, які будуть перевіряти а, наші чи кораблі, які прямують в порт Одеси, ми, ми цього не допустимо. І якщо ви хочете, щоб зерно відправили за адресатом в африканські країни і так далі, будь ласка, дайте нам літаки F шістнадцять. Ми будемо патрулювати повітряний простір над Чорним морем, і ви отримаєте довгоочікуване зерно. Але для цього треба мати гідність. Розумієте, в чому питання? Можна не знати ніякого модерну, постмодерну. А ось можна там обійтися без критеріїв Стьюдента, там і генеральних сукупностей, ймовірностей, там і так далі. Просто мати гідність. І от якби ми так себе повели рік тому, то ми б і мали вже літаки F шістнадцять, і ми б забезпечили роботу нашого, наших портів на Чорному морі. Оце важливо розуміти. Але е, ми завжди, коли ну, упускаємо ці моменти, починаємо розказувати про те, що тоді після цього виникають підготовка льотчиків, необхідність обслуговування, ремонту. І ми слухаємо цю всю біліберду, яка, яку нам несе адміністрація Байдена, Салліван, і Блінкен, і Байден, і всі інші. Ось просте пояснення, кого не влаштовує, складне пояснення. І нам всім здається, що, я вертаюсь до науково-центричного світу, що наука і світ науки – це світ виключно там науковців, академіків і так далі. І наука ніяким чином не позначається на нашому буденному побутовому житті. Дуже навіть позначається. Нам необхідно сто-двісті випадків обману і брехні для того, щоб ми зробили висновки. Хоча достатньо одного випадку або навіть намірів для того, щоб сформулювати теорію і з теорії зробити абсолютно чіткі висновки, що і коли нам дадуть. Ось такі мої пояснення, і так я хочу закінчити цей відеоблог. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. На побачення, до наступних зустрічей.